Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося в місті Дніпро на вулиці Ламаній. Як можна помітити, тут перекрили заїзд на паркувальний майданчик, який знаходиться поміж Фокстроту, а також цирку. Ось таку стрічку повісили. Тут можна прочитати, що в'їзд та рух заборонені. А поруч ми помітили напис, що тепер парковка стала платною 20 гривень за годину. Втім, жодного засобу, як можна сплатити на цьому місці, немає. Ось так виглядає парковка. Чи планують встановлювати спеціальні засоби для оплати паркувальних майданчиків, наразі невідомо. Цю інформацію ми помітили у соціальній мережі. Там місцеві жителі почали повідомляти, що раніше парковка була безкоштовною, а тепер стала платною. Як саме можна буде нею скористатися, ми будемо дізнаватися, адже на заїзді та виїзді можна помітити ось такі стрічки та написи, що в'їзду та виїзду немає. І тут вже немає жодної таблички, що парковка платна. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, що ми знаходимося в місті Дніпро на вулиці Ламаній. Тут поміж цирком та магазином «Фокстрот» була раніше безкоштовна парковка. Наразі в'їзд та виїзд до неї перекрили ось такими стрічками. На них можна помітити напис, що в'їзд та рух заборонений.
Також місцеві жителі почали говорити, що парковка стала платною. Втім, жодного терміналу для оплати парковки ми не помітили. Ось так вона виглядає. Втім, помітили табличку, де дійсно зазначається, що одна година парковки вартує 20 гривень. Про те, як можна буде нею скористатися та чи планують встановлювати спеціальні термінали для оплати паркомісця, наразі інформації немає. Це ми плануємо дізнаватися, і ви зможете прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». А інформацію про те, що парковка стала платною, ми помітили під час моніторингу соціальних мереж. Цю інформацію почали публікувати місцеві жителі. І ось ця табличка, яка вказує, що дійсно парковка стала платною, і вона коштує 20 гривень за годину. Втім, жодного терміналу для сплати паркомісця та як можна сюди заїхати немає. Більш детальну інформацію ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!